Привітики, Карпова, це я, і це проект «Шанс де ти». Це означає, у вас є шанс виграти трохи грошей від п'ятисот до п'яти тисяч гривень на здійснення якоїсь великої чи не дуже мрії. Ну і, звичайно ж таки, трошки задонатити. І наш партнер Слот Сіті нагадує вам, що є шанс, чому ж не взять, виграв гроші, задонать. І саме зараз серед всіх зареєстрованих е, учасників проекту будемо обирати того переможця, щасливчика, який і побореться за свій виграш. І обираючи рандомним чином, мені підказують, що це має бути Андрій. Підняти слухавку. Цікаво, де застанемо. Так, може на роботі.
Алло.
Алло, Андрій?
Да.
Добрий день, зручно говорити вам?
Да, добрий день.
Добрий. Е, маю забрати у вас кілька хвилин часу, але готова м, компенсувати його вашим виграшем.
Згоден.
Давайте. Е, реєструвалися в проєкті «Шанс де ти»?
Да.
Так, добре. А ви такий завжди дуже лаконічний, так?
Ну так, е, що є, то є.
Угу. <laughs> Буду не здивована, якщо ви почнете говорити далі приказками. Добре. Андрій, скажіть, будь ласка, ви вже доросла людина, вам є двадцять один, правильно?
Так, е,
Так, засумнівалися чи точно є?
та ні, добре, сорок сім на, на слідуючій неділі буде.
Ага, все. Можливо, до дня народження ви якраз і виграєте свої грошки. Дивіться, правила дуже прості. У мене за спиною знаходиться колесо, яке принесе вам якийсь виграш. За вашою командою «Старт» воно почне працювати, за вашою командою «Стоп» воно зупиниться. І в той момент ми бачимо, скільки ви виграли. Спробуємо?
Спробуємо.
Запускайте.
Так.
Поїхали.
Поїхали.
Ось зараз все це перемішується, всі-всі-всі можливі виграші. Нагадую, від п'ятисот до п'яти тисяч гривень можуть бути ваші. Коли скажете «стоп», тоді й зупиниться.
Казати?
Коли хочете, ви доросла людина, визначайте, коли зупините.
Стоп.
Стоп.
Да.
Так, Андрій, а що ви вигравали в своєму житті?
Ой, е, та, це було давно. Мо- Морозиво вигравав від вашої е, Хіт F M.
Так. Так.
Так, що ще вигравав? Книги вигравав.
О, непогано.
Ну, ну, там більше нічого.
Та як це більш нічого? Тисячу гривень ви щойно виграли, Андрій.
О, дякую.
О, будь ласка, зовсім скоро гроші будуть ваші. Я вас вітаю. І, звичайно ж, коли ви будете обирати, що ж придбати на ці гроші, спробуйте хоча б частинку з цього виграша задонатити. Кажуть, ці гроші з донатів, потім сторицею повертаються.
Добре.
Домовились?
Добре. Добре.
Гарного дня. Вітаю вас.
Дякую, дякую вам. Гарного дня, дякую.
Всім іншим нагадаю, наш проект «Шанс де ти» триває. Це означає, що ви реєструєтеся на сайтах радіостанцій і чекаєте дзвінка саме до вас по буднях, і, можливо, саме ви зовсім скоро станете тією людиною, хто буде змагатися, змагатися за свій виграш від п'ятисот до п'яти тисяч гривень. Бо ми добре пам'ятаємо, і наш партнер Слот Сіті вам нагадує, що є шанс, чому ж не взять. Виграв гроші, задонать. Деталі у описі під відео, ви вже клікаєте туди, ви дорослі люди, знаєте, що робити. А наступне саме ви будете та людина, яка виграє свої гроші.
Шанс, де ти? Проект представлено за підтримки партнера.
Слот Сіті. Шанс там, де ти.